На Смілянському центральному пляжі влітку кипить активне життя. А з настанням аномальної спеки цими днями тим паче. Тут відпочивають сім'ї з дітьми, молодь, а також пенсіонери, для яких вода – це джерело здоров'я і гарного настрою. Однак не всім вдається насолоджуватися водними розвагами на повну через невміння плавати. На допомогу приходить начальник водолазно-рятувальної станції Сміла Віктор Терновцов.
Раз, вроде яблоко достаешь. Присел, раз. А то ноги выровнялись, а руки здесь у тебя. Опаздывают руки.
Цього року для деяких дітей, чиї батьки усвідомлюють важливість навичок плавання, рятувальник розпочав заняття. То як же виникла ідея подібних уроків?
Тонуть, достаем по 12-летних, 14-летних. Так знакомі подошли, попробовал. Ну и наросла группа. Много заложено природой, боязнь воды. То ли вона з прошлой жизни йде. Ну, я лично так считаю. Ну, все, Дімочка у мене, ну, наче, ну, а боїться і все. А оця дівочка буквально, ми дали правильно двигатися їй, і вона буквально на третій день поплила. Єдине, осталось зараз видох в воду нам.
Віктор Терновцов – досвідчений фахівець, який не тільки рятує людей на воді, але й допомагає їм опановувати техніку плавання. Його маленькі учні швидко освоїли ці базові навички і вже через кілька занять відчувають себе впевнено у воді.
Я за ці 2 тижні навчився плавати до буйка і назад. До цього ноль я взагалі плавати не вмів.
Оце прям з нуля навчив.
Да. Ми брали досточки і типу, з ними плавали і тільки ногами працювали. Ми тільки типу, так движення ногами заучили, а потім тільки вже руки почали тренувати.
Угу. Угу.
Настя твердить, що тепер чітко знає, що важливо не лише вміти плавати, але й відпочивати на воді.
Відпочивати на воді треба дихати воду. Дихати воду або лягати на воду. Ну, лягати на воду і лежати.
Угу. Відпочивати, так? Ви вмієте це вже робити, так?
Да.
От зараз він що показує? А ну,
Він зараз плаває на спині.
на спині.
До кінця літа Віктор Володимирович планує навчити плавати ще декількох підлітків.
І вже є список, да.
Тобто будуть наступні у вас.
Но дело в том, что у нас же ж температура воды ограничивает по времени. Ну, где-то до 15 августа обычно температура седає, холодні ночі і вже все.
Угу.
Ну, ще місяць остався.
Наглядним прикладом важливості вміння правильно плавати став випадок того ж дня, коли проводились зйомки. Парубок не розрахував свої сили і на середині річки почав тонути. Юнаку пощастило, небайдужі відпочивальники спрацювали оперативно. Молодий чоловік хлопця дістав із води, а рятувальники надали першу допомогу і викликали швидку. На щастя, все обійшлося. Але щоб не завершувати на мінорній ноті, додамо трохи мажору. Адже на центральному пляжі можна не лише відпочивати в комфортних умовах.
Родзинкою цієї місцини цьогоріч став імпровізований контактний зоопарк. Працівники водолазно-рятувальної станції приручили лебедя і пару качок. Тепер ці птахи не бояться людей і плавають поміж відпочивальників. Люди з радістю підгодовують птахів і зовсім не проти їхньої компанії. Останніми днями Смілу охопила аномальна спека. Температура піднімається до плюс 40 градусів. Місцеві жителі рятуються біля водоймищ, насолоджуючись прохолодою і освіжаючим купанням. Головне – дотримуватися правил безпеки відпочинку на воді і біля неї.